Що, шановні глядачі, шановні вболівальники, завершуємо сьогоднішній наш ігровий день WINTER CUP двадцять двадцять два Діамантової футбольної ліги із матчу «Квартал Січ». Ну що ж, команда «Квартал». Проходиться передача у нас на Дмит... Дмитрика і Левченко не влучає. Закручує і прямісінько до рук голкіпера команди «Квартала» у нас. Помиляється зараз удар і чудово зараз грає голкіпер команди «Січ». В такій важкій ситуації. Посмітюха йде передачу на Лозового. Удар з дальньої відстані. Добріший. Удар. І вище воріт м'яч проходить після удару у нас. Проти нього чудово грає дев'ятий номер команди «Квартал». Проходиться передача і не вдається зберегти м'яч. Чудово зараз обіграв гравець «Квартала», двох гравець пробиває і надійно зараз зіграв голкіпер команди «Січ». Це був надійно зараз зараз зіграв голкіпер «Квартала». І спокійно бере м'яч до рук. І чудово зараз показує свою реакцію голкіпер команди «Квартал». Вдається йому це. Удар у нас. І, і не забиває у нас такої можливості Посмітюха. Посмітюха. Йде передача на Хоменка. Хоменко пробиває, влучає в стійку. І повз ворота пробиває Посмітюха. Збив. Пробивати Дмитрик. Блокують його удар. Гравці зараз «Квартала». Але «Квартал» далі в нас в атаці проходить. Чудово зараз обігрує Хоменко, буде пробивати. Не проштовхує Посмітюха, забиває Посмітюха. Все ж таки перший гол в цьому матчі. Пробивати Дмитрик. Блокують його удар. Гравці зараз «Квартала». Але «Квартал» далі в нас в атаці проходить. Чудово зараз обігрує Хоменко, буде пробивати.
Проштовхує Посмітюха, забиває Посмітюха.
Далеко вперед закидає голкіпер. І ледь Хоменко відразу. Знов Хоменко з м'ячем. Зміщується під удар, пробиває і влучає в Сахно. І вже з другої спроби забиває команда «Квартал». Відзначається в нас одинадцятий номер. Знов Хоменко з м'ячем. Зміщується під удар, пробиває. два нуль. Левченко фінтить, перед ним Хоменко. І все, матч завершено. два нуль. Перемога «Квартала» у нас.